Якщо ви любите отримувати багато емоцій за один день, тоді подорож Золотою Підковою Львівщини якнайкраще підійде для проведення уїкенду. Золота Підкова – це класичний туристичний маршрут Львівщиною. З'явився він у 70-ті роки завдяки українському історику Оресту Мацюку, який присвятив багато років збереженню і реставрації замків та фортець. Оригінальний маршрут великий і складний. Він включає в себе близько 3 десятків пам'яток. Це не тільки замки, але й монастирі, костели та синагоги. Скорочену одноденну версію Золотої Підкови розпочнемо з Олеського замку. Історія замку розпочалася ще в 14 столітті. І з тих пір за нього боролися галичани, поляки, литовці, нападали татари та розміщували військові склади радянської армії. Тут народився Ян III Собеський та Михайло Корибут Вишневецький. У 30-х роках 19 століття замок зруйнував землетрус. Зараз його відреставрували і в невеличкому дворі замку дуже затишно і екзотично. Якщо пощастить, ви зустрінете тут Мечислава у середньовічному вбранні. Цей вельможа допоможе вам оформити грамоту про принцесу чи королівну зі справжнім сургучем. Звісно, за невелику плату. Він дуже приємна та товариська людина і може розповісти багато цікавого. Зокрема, що у замковому парку знімали фільм про трьох мушкетерів. Зайшовши у арку зі скляними дверима, ви опинитесь у великих кімнатах, де знаходиться мистецька галерея, філія Львівського національного музею. Вона налічує понад 1500 експонатів. Коридорами галереї вас проведе професійний екскурсовод і розповість багато цікавого про минуле та сучасне замку.
Готову ікону зверху покривали плівкою і так не зберігались по 300-400 навіть років. Перед вами це є найстаріша ікона, також вона ще 15 століття, називається Богородиця Елеуса. Ну, за рахунок того, що король дуже часто брав участь у війнах, переважно цим приміщенням опікується його дружина, королева Марія Казимира. І ось вона вирішує створити паркову зону. Кругом Олеського замку були осушені всі болота, створені два ставки, якщо ви помітили, один перед замком, другий позаду, і парк, який частково ми і підтримуємо до сьогоднішнього дня.
Після побаченого і почутого емоції переповнюють. Гарні краєвиди заворожують і хочеться бодай подумки перенестись у минуле.
В Олеському замку багато історій, оповитих таємницями, адже він найстаріший на території Західної України. Найбільш популярною є оповідь про народження великого польського короля Яна III Собеського. Згідно з літописами, в день його народження погода лютувала та ще й на додачу татарська орда атакувала замок. І от коли немовля з'явилось на світ, його поклали на мармуровий стіл. В той самий момент стіл розколовся від сильного удару грому. Це було розцінено як ознаку народження великої людини, що і справдилось згодом. Замок в Золочеві – один з найбільш охайних і доглянутих за маршрутом Золотої Підкови. Палацово-парковий комплекс датується першою половиною 17 століття. Він встиг побувати і палацом, і королівською резиденцією, і фортецею, і в'язницею, і навчальним закладом. Якщо піднятися вище, то побачимо, що великий палац, китайський палац, стіни і бастіони гармонійно поєднуються між собою. Територія замкового двору дуже гарна. Її прикрашають фонтан з трояндами, клумби з квітами та багато міфічних істот. Це ідеальне місце для фотосесії. Золочівський замок – це музей-заповідник. У ньому знаходиться картинна галерея на більш ніж 500 експонатів. Це варто побачити і послухати розповіді місцевого екскурсовода. Буде дуже цікаво.
Король в минулому власник цього замку, на білому коні старший син короля Якуб Людвік, йому на час цієї битви було лише 16 років. Одяг цих двох ключових постатей зі староримського арсеналу – це одяг цезарів. І в той самий день, коли відбувався цей прийом, місцеві жителі також вітали короля з хлібом і весіллям. Як бачимо, все це дійство на полотні. На передньому плані Ян Собеський танцює з весільною старостиною мазурку, польський танець. А біля дерева в такій горностаєвій накидці дружина короля Марія Казимира приймає подарунки, очевидно. Війт від громади підготував воли, орала, плуг як символ достатку, ну і слухає слова вдячності.
Після екскурсії галереєю можна піднятися на один з бастіонів, де по колу розміщені стародавні гармати, заплющити очі і відтворити події минулого у власній уяві. А якщо і цього виявляється замало, то неподалік від входу є велике каміння під скляним куполом. За старовинною легендою, якщо вставити палець в отвір в одному з каменів і повернути у потрібному напрямку, то заповітне бажання здійсниться. Підгорецький замок, аналогічно до побратимів, пережив напади, руйнування та перебудови. Свого часу тут була величезна колекція європейського живопису, друкарня, бібліотека, але під час Першої світової війни його пограбували, а під час Другої розмістили санаторій для хворих на туберкульоз. Сьогодні ніхто достовірно не знає, де знаходяться всі унікальні багатства з Підгірців. Біля величезного дворового колодязя глибиною 38 метрів екскурсовод розпочне свою розповідь.
Третій поверх добудували пізніше, у 18 столітті. Тоді з'єднали приміщеннями ці вежі павільйони і, як бачите, замок уже набув форми квадрата, став більш масивною спорудою.
Він поведе лабіринтами величезних залів, заведе на балкони з запаморочливими краєвидами і разом з групою спуститься в підземелля, де розповість моторошну історію – легенду про привида Підгорецького замку. Це одна з найвідоміших і гучних містичних загадок Західної України. Кожна фортеця таїть собі такі історії, але не скрізь вони набувають такого воістину королівського розмаху. І головна героїня цієї історії – Біла пані. Дамо приводу спокій. Подякуємо екскурсоводу і вирушимо на північну терасу замку. Це велика рівна галявина, на якій зробимо бомбезні фотки. Придбавши місцеві сувеніри, піднімемо нашого електронного яструба, щоб з висоти пташиного польоту помилуватися замком. Яскравим зразком поєднання палацової архітектури епохи Відродження і типового європейського бастіонного укріплення.
Що ж, сподіваюсь, моя розповідь була захопливою, і вам захочеться побачити все на власні очі. Цей маршрут буде цікавий всім, і дорослим, і школярам, великим групам і закоханим парам. Приєднуйтесь до нових пригод!